Сьогодні у світі відзначається Всесвітній день людей із синдромом Дауна. У дві тисячі шостому році Європейська асоціація синдрому Дауна разом із Всесвітньою асоціацією провели свої перші інформаційні кампанії, а у грудні дві тисячі одинадцятого року Генеральна асамблея ООН оголосила двадцять перше березня Всесвітнім днем людей із синдромом Дауна. Для людей з синдромом Дауна має життєво важливе значення доступ до освіти, медицини, працевлаштування та сім'ї. Попри те, що діти із синдромом Дауна розвиваються дещо повільніше, пізніше починають ходити та розмовляти, вони здатні набувати нові знання та формувати навички, що можуть знадобитися для освоєння трудової діяльності та самообслуговування. Не вірте міфам про людей із синдромом Дауна.
Перш за все, варто зазначити, що це не хвороба, а хромосомна аномалія. Нею не можна захворіти, вилікувати та заразити. Ця генетична аномалія сформовується ще до народження дитини на рівні поділу хромосом.
Є такий міф, що така дитина не може народитись в кожній сім'ї. Але це неправда. Така дитина може народитись в будь-якій сім'ї, тому що це хромосомна випадковість.
Міф. Такі діти народжуються в родинах, де ведуть неправильний спосіб життя. Правда. В світі одне із сімсот немовлят має синдром Дауна. Це не залежить ні від країни, ні від кліматичного поясу, ні від віку батьків, ні від їхніх звичок, ні від національності. Хлопчиків і дівчаток також народжуються приблизно однаково, і батьки у них мають правильний набір хромосом.
Міф: люди з синдромом Дауна не здатні до навчання. А правда, діти з синдромом Дауна мають інтелектуальні порушення, але вони можуть навчатися разом з усіма дітьми, грати на музичних інструментах, вивчати іноземні мови, навчатися соціально-побутовому орієнтуванню, а також набувати професію і працювати.
Велику роль у формуванні доступного середовища відіграють проактивні батьки та волонтери, що об'єднуються в громадські й батьківські організації. Своєю діяльністю та інформаційними кампаніями вони сприяють підвищенню обізнаності громадськості, адвокації, включенню в суспільство та добробуту людей із синдромом Дауна в Україні. В Білій Церкві всіма цими питаннями займається громадська організація «Ми особливі». Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».